Друзі, вітаю! Привіт вам із прекрасної Полтавщини. Путін поїхав в ка ен де ер. Давайте проаналізуємо, чого досягли, що за візит. Загалом, як він пройшов, тому що північно-корейські е, інформаційні агентства пишуть, що це новий етап розквіту дружби Москви та <laughs> Північно-Корейської Республіки Демократичної. А місто просто завішане бордами Путіна. Путін постійно повторює, як похорошел Пхеньян за двадцять чотири роки. От, і дехто шутить в інтернеті, що Путін насправді повернувся в минуле і побачив Радянський Союз, і нарешті його хвора душа заспокоїлась, тому що він побачив те, про що так давно мріяв. Але є проблема, він не приїхав в минуле, він приїхав в майбутнє, майбутнє, яке чекає Росію. Дітки з бантиками, значить, з флажочками, які йдуть і махають, диктатура, бідність, тупість. Ось це, власне, те, куди Путін веде Росію. Але грець із ними, з цими майбутніми Росі-, Російської держави. Наше завдання проаналізувати, з чого він там міг досягти, щоб розуміти, як їх перемагати на полі бою. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Ми рухаємося з вами до півмільйона. Це наша ціль. Друге, ми рухаємося до півтора мільйона в нашому з вами зборі, де вже є практично вісімдесят тисяч, вісімсот тисяч, пробачте, не вісімдесят, вісімсот тисяч вже є, рухаємося до півтора мільйона, тому банка, картка PayPal, будь ласка, зробіть донат, закриємо Хамві для азовців, дуже-дуже крута історія, вам сподобається. Власне, приїхав Путін вісімнадцятого числа, дві години вони спілкувалися, говорили і делегаціями, говорили і разом. Ті ж самі інформаційні агентства писали, що вони разом милувалися нічними пейзажами Пхеньяну. От, ну, я завжди підозрював, що в Путіна є якісь такі трошки дивні речі. От, і він любить з силовиками милуватися прекрасними пейзажами Пхеньяну. От, але насправді говорили про зброю. Зараз країни НАТО занепокоєні тим, що Путін може посилити ядерну програму Пхеньяну, ракетну програму Пхеньяну, і це, власне, буде загрожувати Південній Кореї. І тут одразу, ну, скажімо так, не можна стриматися, Південній Кореї треба більше допомагати Україні. Не Польщі, куди вони зараз направляють свої корейські хаймарси, а саме Україні. Треба готуватися не до війни майбутнього, треба готуватися до війни сьогодення. Дійсно, Південна Корея зараз дуже багато співпрацює з Польщею. Друзі, ви не туди зараз інвестуєте. Все треба відправляти в Україну. Якщо ви не хочете, щоб Північна Корея стріляла по вас за півроку, в рік, в кращому випадку, зараз все, що ви виробляєте, має бути відправлено в Україну. Путін говорив про ракети, Путін для них говорив про ядерку. Зрозуміло, що те, чим він може під їх підтримати. Вони підписали безпековий договір, ну, така аналогічна історія, як з Китаєм.
Це буде називатися Всеосяжний договір про дружбу між народами Російської Федерації та К Н Д Р. Ну, от, ну, насправді нічого конкретного там немає. Путін хоче пощипати їх, забрати всі старі радянські склади, зброю, яку завозили туди в шістдесятих. Ну, от ви знаєте, що статистика цієї зброї тільки два снаряди з десяти вистрелюють. І те, що Путін каже, що привіз три мільйони снарядів, <laughs> розумієте, що з цих трьох мільйонів менше мільйона буде стріляти. Ну, от, насправді статистика така, що двісті-триста тисяч тільки на мільйон вистрілюється. Розривають насправді велику кількість артилерії, і вона не є ефективною. Якщо західна артилерія, яку ми отримуємо два-три тільки може не стріляти, то якраз таки в північно-корейській навпаки статистика два-три стріляє. А друге, те, що Путіну там цікаво, це вносити деструктив для світу. Зрозуміло, що його партнери – це замкнуті, закриті режими, режими підсанкційні. І, власне, Путін, приїхавши туди, зрозумів, якою він хоче бачити Росію майбутнього. Ну, от, тотальна диктатура, бідність, голодовки постійні і тотальна залежність від Китаю. Ось це, власне, те, що зараз будує Путін. Залежність від Китаю. Ну, от, і це те, чого він не може позбавитися, про це і Столтенберг говорив. Але зараз і Столтенберг, і всі союзники по НАТО дуже сильно переживають те, що він може ядеркою посилити, і це буде вносити деструктив, якщо Китай піде на Тайвань, а Південна Корея, яка б мала прикривати Тайвань з Японією, можуть боротися в цей час з Північною Кореєю. Ну, насправді зараз візит Путіна, скажімо так, включає дуже багато церемоніальних речей, але головна історія – це майбутні деструктиви в регіоні. Раз. Друге – постачання зброї в Росію. Два – вичищення їхніх складів під нуль три. Але тут теж Китай не дуже радіє, тому що він це вважає своєю територією, він це вважає своїм заднім двором, де запаси їх артилерії лежать. Не просто так Китай в Корейську війну заводив туди так званий мільйон добровольців, щоб сьогодні Путін вичищав цей задній двір і забирав собі зброю. От, тому ми зараз побачимо історію про те, що Китай теж кілька палок в колеса Путіну поставить. От, але Україні цим треба скористатися і кричати всюди гвалт, що ви нам затримуєте зброю, ви затримуєте нам постачання в той час, коли Путін легко їде до слабких підсанкційних держав, але отримує те, що не можуть нам дати сильні демократичні країни. І ось тут треба і Бореля брати, значить, за жабри, типу, і треба брати і Столтенберга, сказати, друзі, ви нам обіцяли мільйони снарядів, цього всього немає. Путін після цього поїде в В'єтнам, Ну от ще, ще одна країна, але з якою ми б мали більше дружити, тому що В'єтнам, ви пам'ятаєте, що сама багата людина В'єтнаму – це випускник Харківського <laughs> університету, який придумав Мівіну, потім продав її Нестле, і виручені триста-чотириста мільйонів доларів поїхав інвестувати на своїй території, в своїй країні. Спочатку займався будівництвом, готелі, лікарні, житло. От, а зараз створює так звану в'єтнамську Теслу, і загалом його називають в'єтнамським Ілоном Маском. Захід дуже багато інвестує в В'єтнам, щоб, скажімо так, розгрузити Китай інвестиціями. В'єтнам інвестують в Індонезію, Малайзію, ну і Індію. І, власне, Захід дуже злиться, що В'єтнам буде приймати Путіна. Захід дуже злиться, що вони приїжджають. Державний департамент Сполучених Штатів вже там цілу ноту протесту дав. Типу, В'єтнам, як, як ви так можете, на що ви це робите, нам це не подобається, Путін ворог, а ви з ним зустрічаєтесь. От, і посольство при, власне, Штатів у В'єтнамі, ну, от, вони теж зробили кілька заяв, їм це теж дуже не подобається, тому, скажімо так, В'єтнама ще буде розмова, ви знаєте, В'єтнам дуже сильно росте, у нас там є свої порти, до речі, ну, тобто Україна там дуже сильно представлена, деякі, до речі, навіть областя українські, типу Тернопільської області, будували там навіть мости. Тому у нас з ними нормальні відносини, і зараз треба перебити ось цей візит Путіна, співпрацю з Україною. Їхня економіка росте, їхня економіка зараз уже там обганяє австрійську економіку і, скажімо так, набирає все більше і більше обертів в інвестиціях, західних, американських. Тому на них натиснути можна. Єдине, теж треба пам'ятати, що це однопартійна комуністична політична система. Вони намагаються бути рин-, ринковими, але вони не до кінця демократи. Але все рівно з ними треба працювати і думати так, щоб зараз стратегія, от після форуму миру ми там об'єднали сто країн, супер. Але зараз задача не тільки об'єднувати, але й вибивати союзників із Путіна. Якщо з Північної Кореї ми нікого вибити там не можемо, ну, типу, нам нема кого вибивати, вони явно нам не друзі, і працювати ми з ними точно не будемо. І нам треба зараз посилити співпрацю з Південною Кореєю. Бо чим сильніша Україна, тим слабша Північна Корея, тим слабший Путін. От, і зараз з Південної Кореї треба брати технології, треба брати гроші, треба виводити всі їхні компанії з російського ринку. Ну і найголовніше, щоб всю зброю, яку вони виробляють, давали в Україну. Не треба готуватись до війни, яка не почалася. Треба перемогти в війні, яка зараз триває, щоб наступна не почалася. І ось це зараз нам, корейцям, треба пояснити. По В'єтнаму можна перебити, можна забрати їх в Путіна, і це насправді не складна задача, просто нею треба зараз зайнятися і поставити таку ціль. Тобто мінімізувати можливість партнерств Путіна в світі. Крім Північної Кореї і Ірану, не повинно бути інших держав, з ким він може працювати. Ось це зараз наше завдання – просто вибивати, грати, грати на вибивання його можливих партнерів. В нього проблеми, він дійсно шукає. Повірте, Північна Корея не від доброго життя. Їхати з ночовкою в Північну Корею – це не просто так.
Сталін їздив, але Сталін тоді розсипав політику з Радянського Союзу, от засівав комунізм. Путін навпаки збирає, по краплинці збирає сили, тому що своїх в Росії не вистачає. Наше завдання – знищувати будь-які потенційні партнерства. От, а залежність від Китаю – це не тільки вже наша проблема, тоді цю проблему ми можемо вирішувати разом із Заходом. Тому чекаємо від того, що він привезе снаряди і може ділитися зброєю. А те, що він буде ділитися зброєю із північнокорейцем, це знову ж таки проблема Заходу, не тільки наша. Давайте разом її рішати. І це, значить, приклад для нас, за рахунок якого ми можемо отримати додаткову зброю з Заходу, тому що вирішуємо і свої проблеми, і їхні. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, оперативні новини, аналітика, все тут. Порадьте своїм друзям. Це перше. Друге, зробіть донат для хлопців-азовців. Збираємо на Хамві. Ну от, його привезуть зі Штатів спеціально. Це спеціалізований позашляховик американський, створений спеціально для війни. І наші хлопці попросили, щоб ми їм його купили. вісімсот тисяч зібрали, перейшли через екватор. Ну от, і скоро будемо з вами цю прекрасну історію закривати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.